Є на розгляду, вони, ну, в тому числі і питання комерційних підприємств, по яким було дуже багато негативних питань раніше. Тому я пропоную земельний блок зняти з розгляду. Там, де це не стосується відмов або комунальних підприємств, або військових.
Ну, дякую за пропозицію.
Все інше зняти. Да, я думаю, що тут ще, до речі, якраз він
Пан Леонід, не хочете? Будь ласка.
Доброго дня, дякую за надане слово. Від земельної комісії хочу сказати, що питання землі вже не розглядаються дев'ять місяців. Бюджет втрачає надходження, котрі потім витрачаються нами на підтримку всіх наших підприємств і тих послуг, що надає київська влада. Обов'язково вважаю за необхідне розглядати земельний блок. Безумовно, треба так само і змінити порядок надання землі, щоб знизити корупційні ризики. Ми так само, Дмитро Олександрович, можемо включити в порядок денний ваш порядок, що ви розглянули на, вже навіть з правками розглянули на комісії регламенту, і так само розглядати це питання. Можна і включити так само в порядок денний і обрання нового голови земельної комісії. Ну це недопустимо, коли дев'ять місяців місто не працює. На сьогоднішній час, можливо, деякі питання і резонансні, так, але ми, як Київська міська рада, повинні визначитися або підтримати дані питання, якщо вони порушують законодавство, мають окремий там суспільний резонанс, незадовільна реакція громадян, ми можемо їх відхилити, і це наш і право, і обов'язок при розгляді на сесії. Тому я вважаю, що земельний блок повинен бути обов'язково включений, розглядатися, тим паче, що затримка в розгляді даних питань, вона приводить до збитків бюджету. Хто їх рахує взагалі? Отак просто не хочемо, не можемо, тому що у нас немає порядку. Давайте швидше рухатись по порядку, по прийняття змін до порядку надання землі. Багато працювали, у нас було скільки місяців? дев'ять місяців. Давайте розглядати, одразу додаємо, ваш проект рішення вже готовий. Нехай Рада Київська міська визначиться з тим, чи вона підтримує новий порядок, зміни до нього чи ні. Можливо, внесе якісь правки, корективи, і ми почнемо працювати з новим порядком. І голову давайте вибирати. Це моє таке бачення. Дякую.
Дмитро, будь ласка.
для того, щоб довіра була у громади по розгляду цим питанням, а ми знову не повертались в лютий місяць і не повертались до, скажімо так, не дуже приємної політичної дискусії стосовно роботи земельної комісії, спочатку потрібно прийняти порядок та змінити голову комісії. І тоді е, у нас одразу почне старт роботи земельної комісії, земельного блоку.
Ну, одно, друг, одно, одно іншому не заважає.
Ні, я маю на увазі, що спочатку має бути прийнятий порядок, який, до речі, регламентна комісія, зараз пан Леонід Ємець може на цю тему теж сказати, і буде змінений голова комісії, тільки після цього розглядати земельний блок. Дякую.
Леонід.
Дякую. Е, ну, дійсно, це питання розглядалось на земельній комісії і вже може бути, ну, після проходження процедури відповідної винесено на розгляд Київської міської ради. А дійсно, ми неодноразово говорили, що, очевидно, після операції «Чисте місто» залишати а, ті ж самі правила земле... прийняття рішень щодо земельних питань, а також щодо роботи комісії. Ну, ситуація, очевидно, має якісно змінитися. Якщо цей проект не буде прийнято, є ще мій проект про ліквідацію земельної комісії, там теж є опція вийти на потім вирішення процедурно земельних питань, але вже без земельної комісії.
Я підтримую. Підтримую.
Така процедура теж є. Тому є пропозиція або підтримати проект Дмитра на включення до порядку денного, але прохання тоді мій проект теж включити на випадок, якщо не вистачить голосів на проект.
Обидва один. Підтримується, щоб обидва проекти включили в порядок денний.
Е, Якщо проект е, включений, це земельні питання розглядаються чи засідаєте?
Ні, Віталій Володимирович, спочатку має бути прийнятий проект, після цього має бути змінений голова комісії. Комісія має зібратися і вирішити, які саме питання відправляти на сесію як пріоритетними. Тобто у, у новому складі роботи земельної комісії, коли буде новий голова.
Андрій, будь ласка.
Що Володимир Віталій Володимирович, шановні колеги, я думаю, що є логіка, з моєї точки зору суб'єктивної, є логіка і там, і там, але мені здається, що тут порядок денний сформований, і якщо є новий проект рішення, який пропонує Леонід Олександрович, то його треба включити, а те, що пропонує Дмитро Олександрович, у разі, якщо цей не прийнятий проект рішення, то ми завжди на погоджувальній зможемо, ми маємо можливість це зняти або під час розгляду наповнення порядку денного в сесійній залі. Не є необхідним сьогодні знімати ці блоки, тому що там є і ті рішення, які пройшли, ті рішення, які пройшли процедури, і військові питання, там і все інше. Мені здається, що більш правильним буде відрегулювати це питання в майбутньому. У нас такі процедурні можливості є.
Віталій Володимирович, я хочу, я тут не згоден з паном Валентином Миколайовичем. Я ще раз е, хочу застережити від того, щоб сесія розглядала питання комерційних підприємств. Я ж одразу сказав, комунальні підприємства, е, окрім комунальних підприємств, військове питання. Я це розумію, що це може бути ну, нормально, і не буде жодних запитань. Але якщо будуть розглядатися питання ТОВ або якісь скандальні питання, ми знову будемо породжувати недовіру до роботи Київської міської ради. Спочатку ми маємо знизити корупційні ризики, прибрати всі проблеми, обрати нового голову, а тільки потім розглядати питання підприємств.
Дякую.
Шановний Віталій Володимирович, шановні колеги, з приводу питань ми будемо визначатись, з приводу нашої позиції по тих чи інших питаннях ми будемо визначатись на фракції, а міського голову прошу цю інформацію, яка зараз озвучена на президії, взяти до відома і врахувати при прийнятті рішення щодо затвердження порядку денного. Дякую.
Ми зараз не приймаємо ніяких рішень, от, і це виключно в межах.
Ну, зараз годину не.
Будь ласка.
Я хотів звернути увагу присутніх, що нерозгляд земельних питань – це є порушення закону. І е, тут вже порушення відбулося там багато, ну, дуже багато разів саме по цих питаннях. Вони пройшли процедури всі, вони були розглянуті комісіями, вони вже відчекалися деякі навіть по декілька років. Крім того, просто от мені дуже важливо почути думку е, правову безпосередньо, нехай підтвердить зараз керівництво управління, хто в даному випадку саме буде винний за порушення закону. Віталій Володимирович, я просто скажу, що якщо буде зніматися питання і не розглядатися, це порушення буде на вас. Тому я зрозумію, безумовно, ідеї, підтримую, так, що нам треба прийняти зміни до порядку а, надання землі. Ми можемо розглянути це з першим питанням нашої сесії. Взагалі, от корекція, ви сказали, бюджету, потім зміни до порядку надання землі, і після того будемо розглядати по змінному порядку. Він вже не вплине, порядок надання землі, на розгляд цих питань, котрі пройшли процедури. Правильно, пані Павлишна?
Може вплинути.
Він...
Ні, ну дивіться, якщо
Це вже сесія. Ви ж кажете, що вам порядок виключно...
А, а якщо їх повернуть, повернуть, департамент поверне після того, як буде прийнятий новий порядок.
Ну, по... Що може департамент повернути вже, коли на сьогоднішній час процедура пройнята?
Може від, відкликати проекти рішення.
Так подайте зараз. Ми департаменту що заважає зараз відкликати, Дмитро Олександрович?
Тому що нема нового порядку, він ще не прийнятий.
А до чого тут тоді комісія? Розумієте, у вас просто воно все якби в кучу всунуто. Я хочу, щоб так було. Є закон, і ми всі е, повинні діяти в межах та у спосіб. Віталій Володимирович, наголошую, да, безумовно, сьогодні кворуму немає, рішення не може бути прийнято. Просто ось така думка з точки зору права і закону. Ви зобов'язані ставити, ви зоб-, ми зобов'язані, як Київська міська рада, розглядати. Закон встановлює нам взагалі термін в чотирнадцять днів на розгляд земельних питань після надходження заяви від е, заявника. чотирнадцять днів. Це на департамент, комісії, всі сесії. чотирнадцять днів встановлює закон. Порушили неодноразово. Тому, ну, ось така думка. Дякую.
Я хочу нагадати, що на протязі десяти років постійно питання, багато питань знімалося, і жодних порушень в цьому не було. Тому це нормально і нічого страшного в цьому не буде.
Нащо?
Колеги,
Да.
ми зараз земельний блок розуміємо, що нам на кожній нараді потрібно буде прийняти одне чи інше рішення. Там, Дмитро, у мене прохання тоді це питання проговорити з іншими головами фракцій, для того, щоб у нас була спільна позиція, а не тільки позиція там одної людини, тому що нам потрібно.
Спільними зусиллями приймати е, відповідні рішення. Е, Чи є у присутніх питання до порядку денного, ті, які запропоновані зараз питання? Пане Олейник, будь ласка.
Дякую. По ситуації з Ганною Старостенко, я не знаю, чи включено до порядку денного там.
Ні, проект, я можна прокоментувати, да? Проект рішення по Ганни, Ганні Старостенко зараз на стадії реєстрації, збираються підписи.